Якось він так робить, не? Охереть.
Трансляція включена.
Да?
Дякуємо.
Може, поки очки знайдуться, нехай Степан читає. Ні? Як скажете.
А що, ми щось розглядаємо, да? Чи на сесію вже розглядаємо?
Уже розглядали, давно вже є там.
Ще вчора.
Це як?
Хотіла запитати, Наталя Стефанівна, посадові, хіба то не твоє одне приміщення, то, що ми тобі давали? Не твоє ми даємо на приватизацію? Не її? Я думала, що то її посадові.
Ні. Оті, то 30 номер по
У мене нема
Да.
підвалу, на півпідвал, то.
І там іще одна є. На півпідвал і одна кімната. 30-й номер.
Я би не віддала.
Ну, я побачила, що собі дивилася, думаю, блін, ми так р'яно віддаємо, то ж
У мене є питання, а що було побудовано за цей період? Ми все віддаємо, а от що ми здобули насправді, громада?
нічого. Нічого.
Взагалі нічого. Тільки для ну.
Єдине, що зараз через департамент соцполітики пішли гроші, будуть куплене житло для
Ні, ну ми житло розуміємо, житло воно буде.
Це не через департамент соцполітики гроші йдуть. Це ж напряму громада виділяється як планувати комунального майна.
Ну, я маю на увазі, що громада здобула, що вона може допрацювати зараз давати житло.
Включено трансляцію, бери читай.
Департамент соціальної політики — це є служба у справах дітей, яка підпорядковується виконавчому комітету.
Він готовий.
Вона не підпорядковується департаменту соціальної політики.
Це то запитання буде.
Управління комунального майна. Але це служба у справах дітей.
Ну так.
Це окрема структура.
Так, однозначно.
Це не до мене.
Іменно в департамент.
Однозначно.
Ні.
В управлінні комунального майна.
Ти що ти наїжджаєш?
Ні, вона тільки по військовослужбовцях, оце перша, друга група.
Ні, я питаю, мені цікаво.
Субвенція.
Мені цікаво.
А, так у вас є форум. Який форум?
Що тут? Все вже ми всі.
Щось помінялося.
Включили? Так. Добрий день, колеги. Добрий день. Бачились уже. Добрий день, чернівчани. Зараз ми проведемо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, архітектури та будівництва і розглянемо три питання.
А хто буде доповідати?
Є автор проекту.
А саме.
За результатами погоджувальної ради, ми на погоджувальній раді включили цих три питання і тому маємо розглянути їх і подати на сесію.
Такі комісію вже проводимо. Так, перше питання про формування земельних ділянок за адресою вулиця Хотинська, 4, 6
Да.
Ну і так далі, да, тут багато.
І. І, да, І тут ще.
Пару адрес. Я всі кадастрові номера, мабуть, не буду на сесії навантажимо міського голову, нехай
Угу.
Так, почитаю, да, быстрый текст.
він зачитує. Да. Колеги, прошу, ставлю на голосування для того, щоб включити в чергову сесію. Прошу голосувати. Перше питання.
Ми вже її включили, нічого.
Ну, ще комісія.
Ми
Процедурно. Другий проект рішення про розгляд звернення Олекси Березюка щодо землекористування за адресою вулиця Заставнянська, 134В.
А можна запитатися, хто автор проєкту?
Я.
А це який відсоток забудов незавершеного будівництва?
Антоніна Березюка, да.
В цьому в заяві вказано відсоток, і там департамент був, виїжджав, дивився на відсоток, вони визначали.
Надати Березюку
6% це так по факту, так?
Ну да, у нас, я не знаю, чи 6, там мало, вроді вони казали, але на останній комісії у нас було 8% забудови, да,
Ну, 6, наскільки я не знаю. Ні, так я розумію, да.
Яка адреса?
майно.
Заставнянська.
Ось це воно, Заставнянська. Колеги,
Ні, адреса яка?
Заставнянська 134В.
Заставнянська 134Б.
Це бувша овощебаза.
Це під таунхаузами, там є.
Ні, це бувша овощебаза. Ні, це бувша овощебаза.
Да.
Ну, це 70 соток під таунхаузи.
Це я не знаю під що, я знаю, що майно там є точно.
134
Майно там є.
134В.
В. В.
Колеги,
Ставте на голосування,
В.
В, да.
да.
Колеги, ставлю даний проект рішення для того, щоб на голосування, щоб внести його в сьогоднішню сесію. Прошу голосувати одноголосно.
Я утрималась.
Двоє утрималося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять за.
Все, тоді давай, бо я заодно. За перший ми всі плюсики, так?
Да. Да.
Ні, ну просто ще не розібрали.
Вирушайте на схід.
Зараз подивимося до партії денної.
Угу.
Віталій Юрійович мав на увазі, що вистачило голосів.
На сесії визначимося.
Так, утримав.
Я зрозуміла, що, мабуть, Віталій Юрійович не.
Так.
Знайди то овощебазу, покажи.
Ні, просто по адресі.
Угу.
Там металопрокати, там.
Ми ж були.
А?
Ми ж були там.
От детальний план.
То це план ПДП, причому тут по адресі.
Ну, план детальний.
Віталій Юрійович, давайте я вам допоможу поставити.
А, я по адресі.
Ну, поіменно.
Третій проект рішення.
План ДП. Комісія
Третій проект рішення про розгляд звернення ТОВ «Аліокс» щодо затвердження документації з землеустрою та надання в оренду земельної ділянки.
На голосування ставте, да.
Та, зараз. Колеги, ставлю даний проект рішення так само на голосування, щоб його внести в чергову порядок денний чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? І тут одноголосно. Тільки Тут другі утримались, а двоє, да.
Двоє, так. Все, дякую, колеги.
Ого, дайте!